Як козак з відьмою одружився. Казка Сашка Лірника. Нікому не було так добре, як козакові Сабайдону. І в гулянці, і в бійці завжди перший був. А що вже в бою себе показав, то мало хто на всій січі міг з ним зрівнятися. Хіба що Грицько не треба, або Семен Перебери борщ, та ще сам кошовий отаман Іван Сірко. Ніколи нічим Сабайдон не журився, нічого не боявся. Йому або у шинку горілку пити, або ворогів бити, а все без діла не сидіти. Їхав раз Сабайдон із гостей на Січ. Гостював у свого товариша на далекому степовому хуторі і застав його в дорозі вечір. Зупинився козак у байраці на ночівлю. Багаття розпалив, каші зварити. Взяв казанок і пішов до річечки води набрати. Аж чує сміх дівочий. Козак гайдав очерет на березі, руками листя розсунув і виглядає. А на річці чудо з чудес, дівчата купаються. Десь то недалеко село було, чи хутір, от сільські дівчата на річку і подалися купатися під вечір. А місяць уже зійшов і добре світить. Сабайдон в очереті сидить і за дівчатами підглядає. А ті веселяться, водою хлюпаються, а одна далеченько від гурту відійшла і сама купається. Сабайдон придивився і обімлів, бо такої краси ще зроду віку не бачив. Дивиться Сабайдон, аж очі витріщив, аж дихати забув. А дівчина красуня якраз у місячній доріжці стоїть, чорну косу миє. Нахилилася води зачерпнути, аж у неї ззаду хвостик є. Невеликий хвостик. Так, на півпальчика. Але ж хвостик. Відьма! Жахнувся Сабайдон, поточився, перечепився, очерети затріщав. Відьма підскочила, оглянулась і побачила козака. Зачерпнула вона пригорщу води і козакові межи очі хлюпнула, та ще щось приказала. Тут таки Сабайдон відчув, що з ним біда робиться. Руки в нього вже не руки, а лапи, нігті вже не нігті, а кіхті, рот не рот, а пащека. Перетворився Сабайдон на вовкулаку, шерстю вкрився, на чотири лапи став.
Тільки пояс на ньому лишився, бо з поясом ніяка відьма справитись не в змозі, та ще шапка козацька із шликом червоним на одному вусі повисла, бо козак ніколи шапку не покине. Завив Сабайдон і побіг у степ вовків шукати. До якої вовчої тічки не пристане, та його і проганяє, бо він бігати разом не встигає. У нього задні ноги довші, як передні, бо ж вовкулака. Довго бігав вовкулака по степах аж до холодів, а далі подався на Січ. Ото вже на Січі козаки й помітили, що кругом валів вовк під березами бігає. А ще, бувало, у когось і пляшка з горілкою пропаде вночі, а на ранок вовк якось петлем бігає. Чи не п'яний бува? Тоді вже вони і здогадались, що то не просто вовк, а перевертень вовкулака. Зібралися старі діди-характерники запорозькі, стали думати, як їм свого товариша виручати. Бо он у нього і шапка козацька є. Думали, думали і придумали. Поклали поперек дороги кочергу, вовкулака гнався та й перечепився. Перекинувся через голову, вдарився об землю і знову на козака перетворився. Довго Сабайдон товариству розказував, як його відьма зачарувала. Зажив би Сабайдон далі весело і безжурно, але все йому з голови та відьма не йде. Тяжко закохався козак, не їсть, не п'є, все про чорнокосу дівчину відьму думає. Уже козаки вмовляли його, розраджували, уже й сміялися з нього. Тю, дурню, навіщо козакові жінка? З нею треба возитися, носитися, а що, крику та сліз від них. А тут якраз запорожці в похід збираються турків бити, своїх побратимів-невільників нещасних з полону визволяти. Ну, і Сабайдон з ними. Кохання коханням, а обов'язок козацький святий над усе. Гарно тоді хлопці-запорожці з батьком Сірком погуляли в Туреччині. Стамбул і Скутар підпалили, братів-невільників визволили, здобичі і зброї коштовної набрали, та ще й галери турецькі з собою прихопили. Рушили козаки додому через море, а Сабайдон вклонився товариству і гайда в Палестину. Святий монастир до монаха-пустельника, щоб допоміг йому в його біді, поміг відьму з лап нечистого вирвати.
Довго добирався Сабайдон до монастиря, весь обшмульгався і обідрався, та що заради кохання не зробиш? Вислухав святий пустельник козака, подумав, товсті книжки погортав і каже: За дівчину твою нечистий міцно тримається і просто так не віддасть. Але якщо ти мені його приведеш, то я з ним тут упораюся. Змушу чорта душу відьми відпустити. Вже тоді вона відьмачити покине, і хвостик у неї відпаде. Тоді ти зможеш з нею одружитися. Їде Сабайдон додому та все думає, як же йому чорта впіймати та до пустельника привести. Добрався козак до того байрака, до тої річечки, а там і село знайшов. Видивився, в якій хаті дівчина його живе, а далі городами, городами та й сховався у мак за хатою. Довго так Сабайдон ночами стежив, чи не прийде нечистий до відьми. Коли якось є. Заїздить у двір паначок з борідкою на коні. Свитка червона, на пальцях персні переливаються, ну чисто чорт. Сабайдон з маку вискочив та до чорта. Добрий вечір, пане нечистий. А чи не віддасте часом душу відьми мені? А ти що за один? Питає чортяка. Я є Січі Запорозької, Старобабанського куреня Бузівської сотні козак Сабайдон. Віддати не віддам, каже чортяка. А помінятись можна. Її душу на твою зміняю. Згоден? А чого? Діло хороше, каже козак. Чортяка аж затрусився від радощів. Де це таке було, щоб чорт спіймав душу козацьку? Ще жодної в пеклі не було, а тут сама у руки йде. А як же ми мінятися будемо? Питає козак. А от у мене тут контракт готовий є, каже чорт. Підпиши його своєю кров'ю, та я дівку відпущу, а ти моїм будеш. Вскочу в тебе і заживемо ми весело. Буду тобі допомагати, дам багатства, слави, ще будеш дякувати мені. Ну що ж, каже Сабайдон, давай свій контракт, підписувати буду.
Взяв Сабайдон папір, поклав його на сідло, щоб зручніше, і каже: «Ану, пане нечистий, пошукай якогось цвяшка пальця вколоти, щоб перо у кров умочити». Чорт туди-сюди по соломі за цвяхом, а козарлюга вколов шилом коня чортового, вмочив перо у кінську кров і швиденько підписав, поки чорт у глині шпортався. За ким ти там шукав, то я вже і сам справився. Та й дає папір чорту. Той як ухопить папір, як затанцює, та скоріш його у пельку, щоб козак не передумав та не відібрав. Тільки впхав контракт у рота, як закрутило чорта, як покорочило, як понесло та просто у кінський зад. Заіржав кінь, забив копитами, а з ніздрів дим повалив. Не кінь, а змій. А Сабайдон скоріше у сідло та за вуздечку, та давай чорта нагаєм краяти. Звився чорт то попід хмари, то понад землею, то по воді, то понад травами. Як оглянеться Сабайдон, а за конем сліди, як від рук людських, тягнуться. Носився чорт, носився, все пробував козака із себе скинути, а Сабайдон все сильніше чорта стискає та нагайкою пече й пече. Довелося чорту нести козака, куди він вже правив. Домчали до монастиря за якусь годину, а там уже пустельник дожидається. Вхопив він коня за вуздечку. Ага, попався, голубчику, будеш тепер воду в монастир возити, а не захочеш, то циганам віддам. Задрижав чортяка, впрівся у бочку з водою і потяг на гору. А пустельник дав Сабайдону хрестик кипарисовий та пляшечку води свяченої. Оце, каже, умиєш дівчину водою і одягнеш хрестика їй на шию, то вона вже і розвідьмачиться. Зробив Сабайдон, як пустельник велів. Охрестилася дівчина та ще краща стала, як була. А що вже вдячна була Сабайдону за спасіння своєї душі, Так уже дякувала, так дякувала, навіть перепросила за те, що на вовкулаку обернула. А восени на Покрову зіграли весілля. Зажив Забайдон з молодою дружиною, землі прикупив, хазяйство завів. От тільки хвостик у жінки не відпав. Обминув пустельник. Та й сварила вона Сабайдона, за чуприну тягала, у шинок не пускала, горілки пити не дозволяла, а за дівками підглядати – та крий Боже.
Гарний козак був, та обабився зовсім. Мені з жінкою не возиться, мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться.
Друзі, ви можете віддячити нашим захисникам і захисницям, долучившись до будь-якого перевіреного збору коштів на ЗСУ, наприклад, за посиланням у першому коментарі.